Добрий день, це канал І я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. Так, це мій часничок посаджений, тут мій часничок посаджений. І, і ті мої полунички. Так, це мої хризантемки, рози. Це я прийшла накривати. Взяла трошки маю цибулиня, під низ положу, щоб часом мишика не завелася. І трошки соломою. І зараз чимось ми ще зверху приложимо, щоб соломи вітер не здував. Ось. І якось воно буде. Так, зараз будемо накривати. Треба мені понакривати, пообтинати їх. У мене є он сікатор, скотився з радна. Також мій помощник біжить помагати. Що, запізнився? Ти щось не вглянув, де я пішла. А? Котику мій, чернишику. Ось такі діла, так що будемо працювати. Рози я понакриваю трошки знизу теж. Ось. І подивимося, як вони перезимують. Ось такі діла. Ну, а вже як зроблю роботу, тоді покажу. Це мій квасець, треба петрушки нарвати, ще положити, замочити її, ну, побризкати. Тоді взяти в газетку чи бумагу пергаменту, це вже хто що має. І в холодильнику положити на дверках вологі такі, і наверха кульок. І вона дуже довго зелена лежить, ніц їй не вредить. Ось таке діло. Ну, я маю багато сухої, то я не дуже тею зеленою переживаю, так як воно є. Ось такі то діла. Ладненько, буду я працювати. Так, хочу вам показати. Дивіться, я вже живців набрала. Ось такі живці знизу повідпускали. Ось, оце вони. О, бачите, землі. Ось. Бачите? Я їх відкопую сікатором. Беру. Ось і поставлю в вазоночок. Посаджу. Ось такі. Зараз я вам покажу. Ну, ця з корінчиком вирвалася, я цю теж посаджу. Ой, щоб я де не стала на те, що не треба. Ось, дивіться, бачите? Ось такі з корінчиками живчики я набрала. Це я їх посаджу. Ну, я ще попробую в стакані вкорінити, але ось ці живці вже з корінчиками, я їх посаджу, і вони собі будуть рости мені. Ось, бачите, отут от можна відкопати. От. Ну, я звідси відкопувала вже. Ось тут відкопувала. То я вже взяла. А ці так ростуть. Я їх на зиму понакриваю. І я думаю, вони весною в мене остануться, будуть жити. А чого, я вам скажу, чого. Бо я беру живці, посаджу в хаті. А якщо будуть в хаті, то ще й будуть і тут рости файно. Ось таке діло. Ну то чепуха все, добре, що будуть. Посадимо, будуть рости.
Ось таке діло. Так що зараз ще докопаю з тих. Ще отут вкопаю. Того живця. Червону я там вже вкопала одну, а тут та немає від землі ніякого. Оця має, зараз відкопаю. Ось. Ця теж немає. Ну, я жовту вже брала. Так що ось такі діла. Зараз постинаю те. Там вже я вон постинала їх, на кубку складаю, солому ними приложу. Ще малини ті пару штук зітну. Ще якихось пару бадиляк піду втну та й приложу ту солому, щоб вітер не здув. Та й ось, ось такі то діла. Ось так я наберу живців і будемо зараз садити в хаті. Так, положила потрошки цибулиня коло них, щоб воно давало запах, щоб ніяка миш не влізла, не вигризла. Миші не люблять такого діла. Ось я сильно не накриваю, а тільки трошки так цибуленька даю. Ось там так я накрила соломицею і наверха приложила гілячками. Ось так. Бачите як. І тут зараз так накрию. Рози разом заодно трошки прикрию. Ну, я їх обтинати зверху не буду. Вони в мене остануться такими, як є. А вже весною подивлюся, як воно буде. І зараз з цими хризантемами приложу. А ці хризантемки заберу, посаджу ось в хаті. Як буду садити, покажу. І оці такі діла. Так що ось так я укриваю свої хризантеми. Ну, подивимося, чи виживуть вони так, чи ні. Бо землею накрила, не сподобалось. Багато пропало від землі. Так що ось таке то діло. Ах, думаю, що тут таке? А це вже мої майори сходять. Насіння попадало, попроростало. Дивіться, який гарний кріп в мене росте. Ще в мене той шпинат, чи як воно там зелене зветься, росте. Ось такі діла, гладненько. Донакриваю, тоді покажу. Так, ось так я свої посадила хризантемки. Ось, красуні. Ті, що то я на, навиривала з корінчиками. Зразу посадила. Так що я там тих вже з вазон, що вазонок рвала, таких з великими живцями не брала. Тут от теж посадила, тут в мене кали ростуть. Ось висадила ті, що з городу до хати принесла. Ось так. Ось ця крайня в мене з корінцем посаджена. Зараз ще одну покажу, де я садила. Ось ще тут дві в мене посаджених. І усе, більше нема. А це зараз вам ще покажу, як я накрила на городі всі хризантеми. Бо Тоді до мене подзвонили, і я не зняла. Зараз зніму вам покажу, як я все накрила. Ось так. І рози накрила. Бачите, як гілячками приложила сухими. І рози накрила разом, і хризантеми накрила. Ось так. Ось так я зробила таку красоту. Це в мене очки будуть стережувати. Буду дивитися сильно в очки. <laughs> Ой. І оце такі то діла. Така у нас нині погода гарна. Дуже гарна. На ніч обіщають нас чотири градуси морозу. Ну, не знаю, так, не так. Ну, я вроді те все понакривала, все по, поукривала, все поховала, хіба кріпше треба вирвати той зелений гарний. Ось ти його. Дуже гарний зелений. До хати. Може тут так зробити. Зараз до картопельки буде свіженький. О, ось дивіться, який красень. Ого! О! Дивіться, який красота. А тут ще один є, бачите. Тут вже буде трохи забагато, ну нічого. Положимо у морозилочку. Ось таке діло. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої всім перемоги. Дай Бог всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.